Буква Б, звук Б. Велика друкована буква Б, велика писана буква Б, мала друкована буква Б, мала писана буква Б. Подивився знак в люстерко, і в очах йому померкло. Він впізнать не міг себе, схожий став на букву Б. Буква Б, як бегемотик, от такий товстий животик. Слова з Б. Бегемот, білка, будинок. Сьогодні ми будемо вчитися писати маленьку букву Б. Мала рукописна буква Б складається з двох елементів – з овалу та з видовженої вгору лінії із заокругленням праворуч. Починаємо писати трохи нижче верхньої рядкової лінії. Заокруглюємо, торкаємось її. Заокруглюємо, торкаючись нижньої рядкової лінії. І ведемо вгору до верхньої рядкової лінії, не відриваючи руки, заокруглюємо праворуч горизонтальну лінію. Пишемо маленьку букву Б в повітрі, диктуючи собі вголос. Б. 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 Напишіть маленьку літеру Б у зошиті, диктуючи собі півголосом.
Бажаю успіхів та задоволення від навчання!